Привіт, глядач! Знаходимось на Бесарабії і їдемо робити огляд наших посівів соняшника. Поїхали з нами. Ну що, знову здрасті.
Привіт. Привіт.
Як справи?
Помаленьку працюємо.
Що ви нам покажете на соняшник?
Звісно, поїдемо.
Поїдемо туди, подивимось і поїдемо, там подивимося, де ми сіяли пізні посіви. Ну я дивлюсь, він там почав розцвітати.
Звісно, поїдемо. Уже розцвітати почав.
Да. Ну що, шановні глядачі, знаходимось на демополі, де висіяний наш гібрид соняшнику Саксон.
Поїхали?
На цьому полі ми були, коли тільки-тільки отримали всходи, силочку на відео залишу в описі. Соняшник вже почав відцвітати навіть. Леонід, що ви скажете про наш гібрид?
Ну, ми задоволені.
Задоволені.
Бункер покаже, а так взагалі процесом, ну, росту цим всім ми задоволені. Сходи, вегетація, це все, все, все ми задоволені.
Розкажете нам, будь ласка, що ви ще робили на цьому полі? Тобто Гранстар вносили, удобрення, можливо, якісь ще щось.
Гранстар я розділив на два. Не за раз я давав п'ятдесят грам, я перший раз давав двадцять грам, а другий раз давав тридцять грам.
Тобто, ну, по буряну як, берізка є в основному.
Берізка, да, да.
В основному берізка є.
Е, дивіться, це ми, виходить, давали це Гранстар. Фунгіцидна обработка я робив фунгіцилом.
Фунгіцид тут був, да?
Да, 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 був обов'язково. Потім я працював з бором два рази. І ще, що я давав, додавав із бором, я ще, <laughs> ну, раді свого експерименту, янтарну кислоту.
Угу. А для чого це ви додавали?
Е, янтарна кислота, так я почитав, як той казав, зараз ми всі через інтернет, що янтарна кислота додає при рості і, ну, типа, дає, що лучше цвіте, лучше прирост, там писалося п'ятдесят грам, ну я дав сто грам на гектар.
Я вас зрозумів. Ну тут цвітіння, в принципі, він уже на відсотків так п'ятдесят відцвив. Ось.
Да, якби ще ще дощик до цього цвітіння, то було б взагалі.
Да. Ну, я так дивлюся, ось я тільки що пощупав зерно саме.
Ну, зерно, заказується красиве.
Вот, то в ньому щось є.
Да.
Зараз, ось, попробую видавити. В ньому щось є. На який результат тут розраховуєте? Скажіть плюс-мінус, а я приїду на уборку і потім все скажемо.
Ну, не знаю.
Ну, плюс-мінус, свою думку таку.
Ну, я думаю, що за дві тони це буде більше, мені кажеться.
Я теж думаю, що буде чуть більше, якщо не засушить. Якщо, да, если, если не засушить, бо якщо зараз піде конкретна посуха.
Якщо не засушить, да, все зависить від погоди. Я не пам'ятаю, я б, ну, там в мене в каністрі є вдома, я ще, уже він був, ну, тако мені по груди.
Угу.
Я ще проходив, от пішло, пішов був мишій,
А, хізалофопом.
да, ну, от злакових. Я, я проходив ще, тому що, да, в нас тут хлопець, ну, у нього, ну, як ми однокласники, можна сказати, він там на год менше, ми разом ходили в школу.
Я поняв, поняв. Грамідіцидами.
Він просто проїжджав, став, каже, Льоня, ну, бо він мені, це, в мене нема приставки, він убирає. Каже, Льоня, Я тобі рекомендую пройти. І я, в мене не було, я ще в нього взяв ці.
Граміціди.
Да, і взяв і пройшов от мішія, от де є, буває ця, як її, овсюх.
Я, я вас, я вас зрозумів.
Щоб воно, ну нема ще, бачиш, тільки, да.
Да, більш-менш чистенько, тільки оця берізка.
Берізка.
Ну, берізку ти нічим не уб'єш, якби.
Берізка це да.
Це таке, її навіть і гліфосат не бере.
От на, на, том, на тому полі, побачиш, я теж проходив от е, цієї, теж там два рази я дав, то я тобі дзвонив, і я тоді дав все-таки тридцять п'ять грам.
Угу. тридцять п'ять.
тридцять п'ять, перший раз дав двадцять п'ять, а другий раз дав тридцять п'ять. І щоб убили цю лободу. Побачиш зараз.
Зараз поїдемо, все покажемо і розкажемо.
Да.
Ну, отакий відончик соняшника ми маємо. Напомните, якого числа тут був посів?
Ой, це треба стати.
Це було в березні, березні місяці.
Березні місяць, березень, по-моєму, двадцять дев'ятого березня.
двадцять дев'яте або двадцять сьоме, я зараз напишу.
Да, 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 да. Там у ссылки скинеш, ми тоді балакали, там є.
Да, да, да. Ну, отакі корзиночки, якби, і всі стабільні, якби, плюс-мінус однакові.
Стабільні, да. Де трошки раніше зацвів, бач, він вже вцвітає, а де ось ще, ще цвіте. Слава Богу, я думаю, що... Ну, я, при... я задоволений. А, а дальше, а дальше воно бункер покаже нам при уборці.
Саме головне, що ви задоволені. Ми обов'язково до вас приїдемо на уборку, заснімемо, покажемо.
Приїдемо. Ну тут, тут буде раніше, а там буде на днів, е, на тиждень десь буде, да.
На тиждень там буде. Да, на тиждень, бо він там тільки зацвітає. Зараз поїдемо, там теж покажемо, якби. Побували ми на демополі, там, де посів проводився двадцять дев'ятого березня. Зараз їдемо на інше поле, де ми разом висівали це насіння соняшнику. Там був посів двадцять сьомого квітня. Тобто різниця в місяць, і зараз побачимо, де краще почуває себе соняшник. Ну, тут соняшник вже відцвів і почав наливати корзинку, а там фермер каже, що соняшник тільки-тільки почав зацвітати. Зараз поїдемо і подивимося на стан. А ви як думаєте, який буде соняшник краще? Той, де висівався раніше, чи той, де висівався пізніше? Пишіть коментарі, а ми їдемо на поле. Друзі, а ви вірите, що такий соняшник буває на Бесарабії, на Одещині, тут, де постійно жара плюс сорок і вологи зовсім практично немає? Я теж не вірив, ну фермер мені сказав, приїжджай на поле і сам побачиш. Подивіться на цього красавчика. Це наш саксончик на Бесарабії, на Одещині. Ля, він який високий. І тут я думаю, що він сипане, йо-майо. Це що в нас?
Саксон?
Саксончик. Посів двадцять сьомого квітня.
Да. Це тут, де ти був на посіві.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як я до вас приїжджав. Ну що, зайдемо?
Звісно, пішли прямо, ще якраз вийдемо там на бугор. На неділю, да, ми пізніше?
На місяць, на місяць, там посів був двадцять дев'ятого.
На місяць ми пізніше. Да, да, да. На місяць ми пізніше дивимося. Він метр сім іде весь стандарт.
На...
Це що, що ньому страшно йти. Диви.
Що я вам можу сказати?
Подиви.
Мені він тут подобається більше, ніж там.
Диви. Може, може, що там ранні строки. От ми вже, я кажу, із Хлопцям цим балакали. Ви, Сереж, я просто од нього балдею от цього, я тобі за що казав.
А ми приїхали убідитися до вас. <laughs>
Ну от бачу, тепер у вас є як сопоставити, що різні строки посіва.
Да.
Одинакові.
Та видно, видно, ну блін, красавчик, просто красавчик.
Да. Красавчик, да. От ми з Стасіком тут були, він ще не цвів. Стасік тобі то може кидав. І, кстати, по цьому подсолнуху, я не, не, не фалюся, воно мені не надо, ну, хлопці, хто в нашій округі, кажуть, дядько Льоня, оце ви, каже, одні вискочили. Вони, які пересаджували, теж, у нас багато цей рік пересаджували, багато поїло, да.
Ну, поїло багато в цьому році.
І вони кажуть, оце у вас один вискочив подсолнух, тих, що такий, во, він геть маленький. Я не знаю, що він, може, за сіміно ваших, слава Богу, що вони добрі. Ну,
<laughs> Дякую, дякую велике, це дуже приємно.
от
Ну, як то кажуть, считати будемо по осені.
по осені будемо вважати, ну,
По осені будемо считати. Ну, я вам чесно скажу відверто, він, тут він мені подобається більше, ніж на демополі.
може, ну, яка, може строки, що це.
Може сроки, може сроки.
Ну, тут я з ним, скільки я сюди фунгіцидів, скільки інсектицидів два рази обработав, скільки їло, теж отож цей, і, і семена ж я обрабатував. І все одно від річки заходило з комишів, тут от ставка теж заходило. Десь щось якась зараза була. Ну коли побризгав оце, я геть одним йшов оце по цьому крилом. Як підійшов сюди, а там і проволочник, і жуків, які хоч. Ну я його спас. Я кажу, я його, мені всі, що ти, скільки ти його бриз, я його спас, я його витягнув і я довольний.
Як під лінієчку, дійсно.
Я його довольний, я кажу. От ми ще потім поїдемо туди вниз, ти там взагалі подивись, там він, та там бомба.
Фермер каже, ну що, подобається тобі соняшник? Я кажу, то да, як для Бессарабії взагалі чудово. Він каже, поїхали за мною. На другу, на другому кінці поля він ще кращий. Поїхали.
Е.
Йо-моє. Бачу, бачу. І це ж ви сіяли цю саму міленьку фракцію.
Саму мелку, да, це ми садили саму мелку. Де.
Саму міленьку фракцію, я пам'ятаю.
Просто далі йти, де. Вон, пожалуйста. І він весь одинаковий теж просто.
Да, чудовий, чудовий.
Е, який клас. Да, ти покажи, що ми не на колінах стоїмо.
Да, на колінах ми не стоїмо. Тобто от, от.
Ну, пожалуйста, він.
Високий, він під два метри тут.
Да.
Під два метри, під два метри.
Я, я ось метр сімдесят два.
Друзі, друзі, на Бессарабії не тільки гарні поля, але й гостинні фермери.